Привіт, народ! Давно я не вкладав такої плитки. Дрібний формат 60 на 20. І дуже-дуже рівна плиточка. Ось так видно. Вона має дугу і ще й рельєф, який не витягне жодної СВП. Дугу то витягує, дякувати тому, хто придумав таку систему. Получається досить непогана підлога із ось такої от кривезної плитки. Але завдяки СВП маємо шикарну, адекватну підлогу за адекватну ціну. Досить таки гарно виглядає. Мінімальні перепади, які на якість не впливають. До речі, клей Profix від Alba або Superfix. Перший раз таким працюю, гарна якість.